Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Літак Залужного терміново приземлився у Варшаві. Через певний час генерала вже бачили в Харкові. Паралельно з цим сьогодні контррозвідники Служби безпеки нейтралізували агентурну мережу Еф Ес Бе Ер Еф у результаті багатоетапної спецоперації на Харківщині. Одним із учасників групи був колишній військовий, а інший – особистий водій місцевого високопосадовця-чиновника. Про це повідомляє прес-служба відомства. Вони готували замах проти Залужного в Харкові, куди той направляється із комісією О О Н та НАТО. Підкріплення ідеї росіяни це знали. Головним виконавцем мав стати водій, якого повинні були перевести після перевірок до нашого генерала та надати його тимчасово на час перебування в Україні. Не вийшло, як бачите, вибухівку мала покласти безпосередньо під сидіння Залужному та підірвати машину дистанційно натиском кнопки. Вчасно виявили, скільки ще кротів побачимо в Україні. В той же час Зоя Казанжи, журналістка, одеська громадська діячка, розписує на власний погляд свою ситуацію в країні. Влада бреше посадовим особам плювати на людей, їхні відчуття, почуття, на цивільних, на військових, а тих, хто в окупації, хто завтра опиниться в окупації, хто загине сьогодні, завтра гинетиме ще і ще. Влада поводиться зі своїми громадянами як з людьми, які не сповна розуму, спотворюючи реалії, в черговий раз заколисуючи абсолютно нерелевантними повідомленнями в той час, коли військові, які знаходяться під Харковом, відбивають атаку за атакою. Ці військові прямим текстом кажуть, фортифікаційні споруди не збудовані. В двадцять третьому році частина території була чомусь розмінована. Кожен із нас, хто має хоча які аудиторії, розуміє, що панікувати, розганяти зраду не варто, бо подібне дорого обходиться на фронті. Критична ситуація. Ворог має переваги в живій силі і в боєприпасах. Зараз ці кончені загрожують ще не Харкову, вони загрожують всій Україні, до міста тридцять кілометрів. У мене знову дежавю, як перед двадцять четвертим лютого, коли всі криком кричали, що вторгнення неминуче, а влада генерувала те, за що притягали до кримінальної відповідальності. Я вже мовчу про всі ці недолугі заяви Зеленського, який типу інспектував ці потьомкінські деревні, де йому демонстрували заспокійливі картинки. Гостра потреба в дронах. Бачу, що організовують збори. Правда, ті збори у нас не припиняються. З бюджетів місці владні дегенерати позабирали військові Пе Де Еф О і порушили чисельні кримінальні справи проти посадових осіб місцевого самоврядування через те, що ті закуповували різноманітне обладнання для наших військових. Яких ще ворогів нам треба, коли у нас є свої, нами ж відгодовані, нашою ж кров'ю напоєні? Мер Дніпра прямо питає, є хоча б один правоохоронний орган у нашій державі, який допомагає Зе Ес У, а не саботує зусилля суспільства та місцевого самоврядування. Ви розумієте, що оці п'ять-шість менеджерів на чолі з випадковим чоловіком у хакі, якого ми маємо на щастя бачити на чолі нашої держави, творять абсолютно дикі речі. Так, наші союзники повільні, ми маємо до них запитання, але ж наші союзники теж не сліпі. Міноборони ролики знімає з покидьками з сусідньої недокраїни, зрозуміло, з нашими що робити. Я так вважаю, повними тих, хто голосував за Зеленського, хоч встигли повтікати голосувальники. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.